Програми кандидатів на посаду президента України.
Гриценко Анатолій Степанович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, народний депутат України, член політичної партії «Громадянська позиція», суб'єкт висування – політична партія «Громадянська позиція».
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Гриценка Анатолія Степановича.
Ми маємо розправити крила. На посту президента виконуватиму програму нашої партії «Громадянська позиція». Але будемо відвертими, людям зараз не програми потрібні. Хтось ті розлогі тексти після виборів згадував, звітував? Людям зараз інше потрібно – впевненість, що після виборів їхнє життя стане безпечнішим і кращим, що їх знову не обдурять, що про людей не забудуть до наступних виборів, що дане на виборах слово президент триматиме, а обіцяне виконає. Оце головне, а не програми з солодкими популістськими гаслами. Я офіцер і завжди тримаю слово, завжди говорю правду, навіть якщо вона гірка і не всі її хочуть чути. Офіцер природно турбується про людей і захищає їх від несправедливості. Для офіцера відповідальність, честь і гідність не пусті слова, в них глибинний смисл і життєва цінність. Ніколи не розмінював честь на посади, не вимірював гідність сумою грошей. Так мене вчили батьки, вчителі й командири. Так само виховуємо наших дітей, двох синів і двох доньок. Вважаю за честь той факт, що тисячі людей, цивільних і військових, дзвонять і пишуть, звертаються за підтримкою і порадою постійно. А з початком російської агресії так особливо практично цілодобово. Чому звертаються до мене, хоч зараз не маю ні посад, ні повноважень? Довіряють, бо людей не зраджував ніколи. А ще тому, що справжній, відкритий і доступний. За охоронцями і піарниками від людей не ховаюся. Маю гідну освіту, отриману в Україні і за кордоном. Лекції в Гарварді читав, кандидатську дисертацію писав сам, не купував. Маю досвід роботи з громадським сектором. Свого часу Центр Разумкова під моїм керівництвом став найпотужнішим аналітичним центром у Центральній і Східній Європі. На переговорах з главами інших держав перекладачі мені не потрібні, сам вільно володію англійською. Не потрібні шпаргалки і суфлери. Сферу відповідальності президента знаю добре й готовий діяти з першого дня, рішуче й ефективно. Моїх кумів ви не знали і не знатимете. На посади призначаю виключно за моральними і професійними ознаками. І не за партійними квотами, це точно. Мені не потрібні державні резиденції, жодного дня в них не жив, будучи міністром і депутатом.
Економіку можна підняти з руїн і досить швидко. Знаю, як це зробити. Не можна півдня робити реформи і потім півдня красти. Мені легко проводити люстрацію і долати корупцію. Сам по життю хабарів не брав і не давав ніколи. За спиною не маю олігархів, тому мені легко зруйнувати їхні монополії і створити рівні для всіх підприємців умови ведення бізнесу. Незалежний суд, захищена власність, доступні кредити і стимулюючі податки. В цьому запорука успіху бізнесу і росту його капіталізації, а не в корупційних тендерах, непрозорій приватизації і бюджетних схемах. Мені не потрібні підлабузники і творці схем, потрібні професійні й моральні люди, здатні мати власну думку, але спільну мету. Відокремити бізнес від влади, змусити чиновників жити на зарплату легко, бо сам не маю ні бізнесу, ні офшорних компаній, ні зарубіжних рахунків. Країну можна захистити від ворога, навіть якщо в нього армія сильніша. Можете бути впевненими, під моїм керівництвом Україна би Крим не втратила, свою зброю ворогу не здала. Як верховний головнокомандувач сам здатен визначити завдання військовим командирам. Вони їх виконували беззаперечно, коли був міністром, і виконають зараз. На пост міністра оборони полковником прийшов, полковником і пішов, без жодних орденів і почесних звань. Для мене головне – боєздатність армії і захист людей. Від нинішньої влади в мене теж, як і у вас, часом закипає на душі і стискаються кулаки. Україні потрібен президент, який робить щасливими і заможними не кілька знайомих родин, а мільйони незнайомих співгромадян. Україні потрібен президент, який не вимагає «роби, як я сказав», а власним прикладом показує «роби, як я». Україні потрібен президент, для якого суспільні й національні інтереси будуть завжди вищими його власних, партійних чи бізнесово-кланових інтересів. Обіцяю вам, що після обрання на пост президента організую і забезпечу надійну оборону країни від агресора, зорієнтую силові структури на захист народу і країни, а не влади від народу. Проведу люстрацію чиновників, насамперед суддів і правоохоронців. Очищу державу від корупції, змушу чиновника дотримуватися закону. Створю сприятливі умови для бізнесу, але влада більше не прислужуватиме олігархам. Працюватиму чесно, відповідально і прозоро з першого ж дня. Зберу команду професіоналів, яка працюватиме не на рейтинг, на результат. Поверну владі людяність, зроблю владу відкритою для громадськості. Номер телефону не змінюю чотирнадцять років з моменту придбання першої мобілки. Розмістив його в інтернеті, ще коли був міністром. нуль шістдесят сім чотириста сорок один вісімдесят сім п'ятдесят шість.
Для великих звершень маємо відродити довіру між людьми, між Сходом і Заходом, між суспільством і владою. Довіра до влади базується на моральності, відповідальності і професійності президента. Бо саме президент задає тон, вектор і рівень вимог до всієї державної машини. Впевнений, що саме з України піде відродження духовності у всьому світі. Нам лише треба повірити у себе, у свій народ, у свою країну. Ми маємо розправити крила.